Вітаю в новому відео! Минулого разу було багато відгуків, що живий звук краще за позакадрову озвучку. Тому майже всю сесію я постарався говорити на камеру. Хоча музика була дуже гучна, наче вийшло непогано. А для того, щоб було легше зрозуміти, що саме я говорив, я додав на екран субтитри. Сподіваюся, це допоможе. Також, якщо у вас є будь-які поради та пропозиції щодо покращення контенту, я з радістю їх вислухаю в коментарях. Невеликий контекст. Я поїхав до Нюрнбергу погуляти містом і заодно зацінити місцеві зали. Що із цього вийшло, дивіться далі. Коротше, я приїхав в Нюрнберг і пішов в цей зал. Я вже трішки полазив розминочних болдерів, спробував один нереальний fist jam. І зараз знайшов черговий болдер, на якому нема складності. Мабуть, це знову такий болдер зі змагання. <clears throat> Виглядає цікаво, зараз буду пробувати. Складно, але так, на межі можливостей. Я вже потрогав зачіпки. На старті у нас такий заблокований крім, в який можна ледве всунути десь 3/4 подушечки. І якась зачіпка, яку зазвичай для ноги використовую. Потім у нас є оця дуже пасивна зачіпка, на якій не включений мізерочок. І воно, звісно, відчувається трішки краще, ніж могло б бути. Після цього, я так розумію, треба вистрибнути на наступну зачіпку, закинути ліву п'ятку, на неї сісти, взяти, там є мізер зліва на цій зачіпці. Ну і після цього я сподіваюся, що буде легко. Там вже є підхват, який виглядає доволі великим. Я знову таки сяду на ліву п'ятку, візьму правою рукою рельєф, можливо, встану, візьму підхват. Після цього залишиться взяти топ, поставити ногу вище і якось збалансуватися і втримати топ двома руками. Звучить просто. Зараз побачимо, як на ділі.
Ну, в цілому непогано, я думав, буде гірше. Втриматись там дуже реально. Можливо, варто правою рукою взяти спершу зачіпку по центру і потім відразу лівою взяти там, де треба. Бо я намагався поміняти руки, через це я упав, коли у мене ліва рука не попала на зачіпку. Да, я думаю, спробую спершу правою рукою взяти просто паси і піти лівою на зачіпку. Ух. Близько, дуже близько. Так, мабуть, треба зачіпку все-таки почистити, не йти відразу лізти. Багато людей питає, типу, нащо ти чистиш магнезію, бо вона ж якби допомагає від сковзіння, вона дає краще тертя. Але нюанс в тому, що якщо магнезії забагато, то вона утворює цілий шар між шкірою та поверхнею, який просто ковзає між собою. І виходить, що тертя стає навпаки менше. Тому тут, як і з усім в житті, треба в міру. Дуже близько. Фух. Блін, я прям запапився в кінці. Не хотів відпускати, було дуже близько. Мені здається, треба було сміливіше просто повиснути, підняти ліву ногу на мізер або вправо і взяти підхват. Просто підхват заблокований, я вже побачив. І він такий, типа, маленький.
Але я добре взявся за рельєф, треба було підняти ноги. Ну, прогрес, прогрес, хорошо. Непогано, боже, руки забились страшенно, може треба щось полегше полазити спершу. Початок тренування я проліз. Раз, два, три. Три болдери, спробував четвертий. Розім'явся до цього. І відразу на оце. Мене так не вистачить на все тренування. Треба, мабуть, щось простіше полазити. Але ж майже вийшло. Так, окей, я думаю, зараз треба добрячий відпочинок. Повністю відновитися і просто пролізти його. Взагалі, якби сам зал такий приємненький, купа площин для лазіння. Там вся зона розминки. Там є турнічок. От, до речі, зона розминки тут кульгає, тому що вона така невелика. По суті, це шведська стінка. Потім отут три турнічка стоять в ряд. Там якісь висять, коротше, ці одна резинка і два, типу, якихось пояса, не знаю. Зліва лежать пояси і гирі, і всяке інше залізо для підтягування і так далі. Он кільця є, хтось на кільцях. Потім кампус-борд. Два хенгборда, один справа, один тут зліва. І якби на цьому зона розминки закінчилась. Натомість маємо величезну поверхню для лазіння, яка йде отак по колу. Отут теж знизу є. Потім в центрі три чи два, чи один і другий такі великі, коротше, отаких острівця, типу як болдер повноцінний в центрі. Там зверху другий поверх іде. Підйом знизу по дуже довгій, коротше, нависаючій стіні. Обов'язково спробую там полазити. Другий поверх. Там якась, не знаю, що це за кімната, потім гляну. І отут іще трішки другого поверху лазіння, де, власне, я зараз опинився. Грейди у них прості, просто від 1 до 8. Дуже багато залів, до речі, так роблять, коли ставлять просто складності як цифри, типу від 1 там, до 10, до 9, 8, як в даному випадку. Для того, щоб не було суб'єктивщини, коли хтось приходить в зал і типу каже: "Блін, це не 6C, в моєму залі це взагалі 5B. А тут це була би там 6А, а в іншому залі це буде 6C". Через це, я думаю, багато залів просто оцінюють складності якби в рамках свого залу, що типу це легше за це, це складніше і так далі. В принципі, це з якоїсь точки зору правильно, але тоді, якщо ти, наприклад, от як у мене, зали постійно міняються, ти не можеш виміряти свій прогрес по болдерам. Якщо ти в одному залі, грейдинг приблизно однаковий, ти знаєш, що там я лажу 6, або я лажу, як в Києві у мене було там 6C+, 7, Сюди приїжджаєш, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, що із цього сіма я не знаю. Можу тільки по відчуттям дивитися, що я можу пролізти, а що ні. І від зала до зала це міняється, і трекати прогрес дуже важко. Тому єдиний надійний спосіб трекнути прогрес для мене це, типу, підтягування з вагою, вис на пальцях, який у мене дуже сильно просідає, але я відчуваю, що лазити я стаю краще, можливо, технічніше, можливо, просто більше стає рівномірності, бо раніше в мене був упор на якби слаби, потім я почав тренувати мізера, у мене мізера стали краще. Але, наприклад, якщо б я поліз на болтер з щіпками, у мене були б величезні проблеми, бо я дуже погано їх тримав. Зараз, останні кілька місяців, я почав більше лазити по щіпкам, прям цілеспрямовано, і я бачу плоди. Я можу щіпок тепер тримати набагато краще, ніж раніше. Коротше, довіряємо процесу і продовжуємо тренуватися. Так, ну руки у мене трішки відпочили. Досі видно вени дуже сильно. І воно таке трішки тверденьке, бо вже кислота, я не пам'ятаю, як називається українською, lactic acid, вийшла в м'язи. І вони вже затверділи. Тому, думаю, сила буде зменшена максимально, але сподіваюся, все вийде. Фу. Дуже важко праву ногу підняти. Це треба, виходить, повиснути на одній руці, взяти відразу підхват, щоб була компресія, і тоді підняти праву ногу, відірвавши ноги повністю. Дуже важко. Фух, ну гаразд.
Непогано, але зал великий, тому я думаю, треба пробувати інші болдери йти. Зараз оцей чорний стрибочок пролізу швиденько. Виглядає дуже простим. Ух, так, футболку можна вдягнути назад. Включаємо tryhard mode. Знову сидіть відпочивати, блін. Я так не люблю відпочивати між пролазами. Завжди хочеться відразу упав на наступний, упав на наступний, упав на наступний. Ну, або проліз на наступний. Але якщо так лазити, то за годину всі сили закінчуються. Якщо плюс-мінус відпочивати, тоді можна розтягнути, пролізти більше болдерів, більше хороших спроб. Бо якість спроб теж дуже сильно знижується, якщо не відпочивати. Кажу, звісно, очевидні речі, але, блін, хочеться ж один за одним. Тим паче, коли новий зал, ти приходиш, ну скільки тут, ну, 200 болдерів, 250-300 болдерів. І ти маєш серед них спробувати все, бо воно все виглядає цікаво. Блін, руки досі перенапружені. Хочеться вже пролізти і піти далі ходити, шукати, бо я звідси все одно буду спускатися, може, поки буду ходити, я відпочину. Спробую пролізти так. Класний блочок. Інстаграмний, я б сказав. Так, йдемо шукати далі. Так, ну знайшов цей цікавий скапчик. Виглядає дуже страшно. Ще й цифра 8 на ньому не додає впевненості. Яке ж воно болюче.
Як це тримати, я не уявляю. Так, ну такий сьогодні коротенький випуск. Якщо вам подобається спостерігати за моєю подорожжю в світ професійного скелелазіння, хоч як би вона довго не тривала, не забувайте підписуватися, ставте лайки, пишіть коментарі, питайте що завгодно, я всі коментарі читаю, всім відповідаю. І дякую всім за перегляд, гарного вам дня, до наступних зустрічей!